Це не просто турнір, це чемпіонат, це зимовий чемпіонат, це такий доволі тривалий турнір. Він розпочнеться зараз, закінчиться всередині квітня. Мені здається, такий правильний якраз вибір, визначення того, чому ми присвячуємо цей турнір Михайлу як функціонеру футбольному, але разом з тим він командир, він командир батальйону, це людина, за яким йшли сотні людей. Тому я думаю, що точно Михайло гідний. Ми переведемо цей формат в постійний.
Дуже вдячний за те, що присвятили турнір Мішу. Він любив футбол, розвивав футбол. Міша багато приділяв своєї уваги і часу футболу. Він, він був організатором якраз всіх цих спортивних змагань і спортивних ігор, всякі, які проводилися в Васильківцях. У нього було багато планів, які він, ну, не зміг втілити в життя.
Мені дуже подобається футбол, тому що він заряджає енергією і він дуже корисний для здоров'я. Я пам'ятаю, як я з татом бігала на футбольному полі, мені це дуже подобалось. І я дуже люблю мого тата, я просто його всім серцем люблю.
Він зробив з команди такого нібито ще сільського формату, він її одразу вивів в такий значно вищий рівень через організацію в першу чергу. Завжди, коли людина за щось вболіває, то в нього це завжди виходить.
Звичайно, ми футбол будемо підтримувати і будемо його далі продовжувати в честь пам'яті Міші. І взагалі дуже добре, що є футбол, багато людей приходять, відвідувачів багато, багато людей мають вийти, де просто віддихнути і подивитися ігри.